Харі Крішна! Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо читати Бхагавад-гіту, як вона є, книгу мудрості і знання, інструкцію життя. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Починаємо читати. Вірш шостий. Огляд Бхагавад-гіти. На чайтат відмах катаран на гарійо яд ва джаєма яді ва но джаєюх ян ева хатва на джіджі вішамас те вастгітах прамукге дхарматараштрах. Переклад. Ми не знаємо, що є кращим – перемогти їх чи бути переможеними. Сини Дрітараштри стоять зараз перед нами на полі бою. Якщо ми вб'ємо їх, то саме життя наше втратить сенс. Пояснення. Незважаючи на те, що кшатрії зобов'язані воювати, Арджуна вагався, чи треба йому битися, ризикуючи викликати невиправдані жертви, чи ухилитись від бою та жити з жебрацтва. Якщо він не переможе ворога, то старцювання стане для нього єдиним засобом до існування. Він також не був упевнений у перемозі, тому що її могла здобути будь-яка зі сторін. Але навіть якщо на них і очікувала перемога, адже їхня боротьба була справедливою, це означало б загибель синів Дрітараштри та інших родичів. А без них життя перетворилося б на тягар, і перемога, врешті-решт, обернулася б поразкою. Всі ці роздуми ясно свідчать про те, що Арджуна був не лише великим відданим Господа, але й мав духовне знання, володів своїми почуттями та думками. Його бажання жити з старцюванням, незважаючи на свій царський сан, ще раз свідчить про його відреченість. Такі якості в поєднанні з вірою у слова Шрі Крішни, його духовного вчителя, вказують на справжню доброчесність Арджуни. З усього сказаного можна зробити висновок, що Арджуна був цілком підготовлений до звільнення. Якщо чуття не впокорені, неможливо оволодіти знанням, а без знання та відданості не може бути й мови про звільнення. Арджуна, крім своїх надзвичайних матеріальних чеснот, також був наділений усіма цими необхідними якостями. Тут говориться, що людина, яка віддала себе на служіння Богу, людям, вона готова собою жертвувати, і вона готова навіть жебракувати заради другого, ну, жертвувати собою, своїм життям раді інтересу другого, на користь другому. Але, ну, не потрібно таке робити, тому що, ну, якщо ми будемо комусь уступати, комусь, що недостойний цього, не заслужив це, і він буде насолоджуватися життям, в своє задоволення жити, не рахуючись ні з ким, ну, це буде хаос в житті. Кожен повинен жити так, як він заслужив. Тому це от вірш, ну, можна так трактувати, що Бог все рівно наведе справедливість рано чи пізно. Все буде добре. І все буде на користь, ну, хороших людей, відданих Богу. Бог наведе справедливість. Ну, на цьому ми закінчуємо сьогодні наше читання Бхагавад-гіти. До побачення. Харі Крішна. Всього найкращого. До нових зустрічей.